Один невірний крок і голкотерапія вам забезпечена. Якщо для господаря цієї диво-оранжереї близький контакт із цими диворослинами звична річ, то для новачка це може бути неприємно і, можливо, навіть боляче. Щоправда, сам господар контакту із кактусами не боїться і наголошує, що не такі вони колючі, як всі про них думають.
Трошки в рот бере, але а пересаджувати як?
Наразі у колекції чоловіка 400 видів колючкових.
Береш, береш, стараєшся щось так вже.
Найстаршому кактусу у колекції 40 років. Кожен вид чоловік тримає у кількох екземплярах, якщо раптом пропаде один, аби не втратити певний вид зовсім.
Пам'ятник бабочки. От ці, бачите, рослини. То ті, що були на ВДНХ ще. Я стараюсь, щоб було їх 2-3. Щоб можна було перехресно запилювати і щоб можна було отримати насіння, щоб потім з кимось поділитись, наприклад. Можна мінятись. У вас є один, а мене другий. Між на маш міняємося, та й виходить дешевше.
Усі рослини чоловік зберігає на балконі.
Вони дуже гарно зверху виглядають.
Тут для їхнього життя є всі умови: іонізатор повітря, спеціальне скло, через яке сонячні промені потрапляють до оселі, обігрівач та терморегулятор.
Так, ці мірами підкормки, я покладав. Камінь.
Температура повинна бути стабільною, не нижче 5 градусів тепла.
Тобі вже стільки 20 років, ти ще перший раз. Значить, зимою температура кактусам без поліву 10-5 градусів плюс. Зимою я вприскую, роблю їм, так сказати, повітряний туман. Зробив таку установку на шлангу длинному, ванну включаю, роблю температуру таку, щоб не була холодна дуже. От. І от таким туманом роблю. Іменно тоді, коли є, наприклад, 10-11 ранку вже тепло, за 20 градусів, я ж можу, вони за цей час до 3 годин висохнуть.
Аби вивчити ази догляду за кактусами, чоловік перечитав десятки книжок.
Книжечки такі, атлас книг. Це ці квітки багато, це такі самі. Вони що роблять ще, бачите, штучні квіти чи літературу про кактуси на німецьку, словарем німецьку мову.
Ще з Радянського Союзу літератури про цю рослину було небагато. Довелося вивчати закордонні видання. Це дало змогу пану Володимиру вивчити і кілька іноземних мов – англійську, французьку, німецьку і трохи латині.
Так що треба мені і...
Уся колекція чоловіка власноруч вирощена з насінин.
Тільки 20 років, ти що перший раз бачите, скільки каже, у нас перший раз, правда?
Колись він їх збирав з усіх усюд – Словаччина, Болгарія, Німеччина та Чехія. На продаж кактуси не вирощує.
Ну, я вам казав, що якби то кактус в магазині, я би реалізовував, а за 5 гривень.
Ужгородські крамниці не хочуть приймати вітчизняні рослини. Закуповують голландські. Однак вони, як каже кактусовод, недовговічні.
І переходить трошки.
Часто хворіють, адже не здатні вижити поза парником.
Да, жаль, ну що ж.